Всім привіт! Мене звати Олег Рівтін, мені тридцять три роки, я киянин і я батько двох дітей. Таке поняття, як інклюзивність, з'явилось в моєму житті з народженням дітей. До того я навіть не думав, не підозрював, що міста мають бути зручними для всіх. Почалося все з того, що в мене народилась донька, і я посадив її в візок і вирішив з нею прогулятись. Одразу перше, що я зустрів, це сходи своєї квартири, сходи, які знаходяться після своєї квартири, і щоб спустити той візок, мені потрібно було взяти його на себе і понести донизу. Коли я з цим впорався, на своєму шляху я побачив ще дуже багато перепон. Це і відсутність пониження бордюрного камню, це постійні якісь сходи, куди потрібно стрибати, це недоступний громадський транспорт. І це є велика проблема навіть просто поїхати з одного району до іншого, бо здебільшого загалом весь простір та якісь окремі елементи, вони є недоступними для батьків маленьких дітей, які пересуваються у візочках. Окрему увагу варто приділити громадському транспорту, бо це є той елемент, який відповідає за переміщення людей. Оскільки в нас доволі велике місто, там, друзі, якісь там колеги, якась робота, якісь місця, куди потрібно їздити, навіть ті самі там амбулаторії чи медичні заклади, чи якісь кружки, куди ходять діти, до них здебільшого потрібно їхати. І оскільки я свідомо не користуюся автомобілем, я використовую громадський транспорт, і це є проблематичним, бо навіть ті автобуси та тролейбуси, які є з низькою підлогою, вони там не під'їжджають до бордюрів, і щоб туди зайти, все одно потрібно брати той візок і ставити його а, ручками в салон. А, також а, дуже велику увагу варто приділити відсутності а, наземних переходів. В нас все ще кажуть, що підземні переходи – це самий зручний і найкращий спосіб перетнути дорогу, але ніхто не думає про те, що такі підземні або надземні пішохідні переходи, вони здебільшого є недоступними як для батьків маленьких дітей, так і для інших категорій маломобільних громадян. Фізично Здорові чоловіки, які кремезні і мають силу, звичайно, можуть тягти їх на собі. Є в нас і жінки, які можуть це робити, але є і люди, які робити це не можуть. І варто розуміти, що повинно бути збудовано все таким чином, що нема, щоб не було необхідності цього робити. А якщо порівнювати нашу міську інфраструктуру з містами за кордоном, то я вважаю, що ми трошки відстаємо, і навіть, можливо, не трошки, а так добряче відстаємо. Звичайно, є різні міста і різні держави, але якщо говорити про так звані розвинуті держави або які розвиваються, там це питання вирішується глобально. Всі нові інфраструктурні об'єкти, вони за замовченням є доступними, і ті об'єкти, в яких робляться реконструкції, в їх проекти вкладають вже доступність. В нас, на жаль, з цим є проблеми. Один з останніх таких яскравих кейсів – це теж про громадський транспорт, це про капітальний ремонт п'яти станцій швидкісного трамваю на Борщагівці. Це крутий нібито транспорт, він екологічний, він швидкий, на його дорозі немає заторів, але він є недоступним. Чому? Тому що, щоб потрапити на станцію, потрібно спуститись до підземного переходу, там придбати собі квитки і потім знову ж таки піднятись безпосередньо вже на саму станцію, куди під, на, на перон. Декілька років тому міська влада зробила реконструкцію, анонсувала її як е, така, що буде включати в себе в потреби маломобільних громадян, але насправді цього не відбулося. Е, Зробили п'ять станцій, витратили на це близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень, але жодна з цих станцій не була обладнана ліфтом чи якимось іншим способом туди потрапити для маломобільних громадян. Цей капітальний ремонт виразився в тому, що там змінили освітлення, змінили плитку, тобто зробили візуально гарне, але не функціональне, не практичне, не те, чим можна користуватись маломобільним громадянам. Про нас не подумали. Все це відбувається навіть при існуючих державно-будівельно-архітектурних нормах, які регламентують, що інфраструктура після реконструкції, капітальних ремонтів або нові побудови, вони мають бути доступними. На жаль, це не було враховано конкретно в цьому об'єкті і в багатьох інших. І Ніхто за це покарань не несе, відповідальності ані політичної, ані адміністративної, або навіть кримінальної ніхто не поніс. Наскільки мені відомо, там жодних штрафів, нічого не отримали ті профільні чиновники, які займалися цим питанням, чи комунальне підприємство, яке безпосередньо відповідає і має на балансі в себе ці інфраструктурні об'єкти. Все їм зійшло з рук. Це є однією з причин, чому так відбувається. Бо відсутнє адекватне покарання, відсутні якісь важелі впливу на тих чиновників, вони просто забувають. Я не знаю, вони... Ще один такий момент, хочу, хочу приділити цьому увагу, що здебільшого ці всі чиновники, вони не є користувачами, наприклад, цього міського транспорту. Ми розуміємо, що всі чиновники, чи багата, чи велика кількість чиновників, вони пересуваються виключно в своєму авто, тому а, вони не розуміють в цьому потреби. Хоча вони теж є батьками, в них теж є маленькі діти, і якщо б вони цим користувалися, я вважаю, щоб вони зрозуміли б це краще. Ми з сім'єю багато подорожуємо з родиною і побували вже, не знаю, десь до десяти країн. І звертаю, я постійно звертаю увагу на доступність міста, куди ми приїжджаємо. І ці міста, вони знаходяться, ну, на level вище, ніж Київ. Хоча Київ – це теж велике місто, це теж Європа, але ні. Один з моїх, одне з моїх улюбленіших міст – це Варшава. Вона є максимально доступною, там на кожній станції метро є е, ліфти, там є велика кількість взагалі пандусів. Е, ти можеш спокійно зайти, до прикладу, в музей там, чи якийсь центр сучасного мистецтва, наприклад, ми були. Е, в нас же ось ця вся культурна сфера, вона е, є недоступною. Що робити з такими порушеннями норм? Як ми можемо з вами впливати на це? Один з таких інструментів – це є публічний розголос. І я вважаю, що кожен, хто стикається з якимись проблемами, він може вибрати шлях один – це сидіти вдома і не виходити. Інший шлях – це там, тягати своїх дітей і візочки на собі. І третій шлях, який вселяє надію, це намагатись впливати на тих чиновників, писати їм, максимально розголошувати цю інформацію. Для цього можна використовувати звичайний свій профіль Facebook. Сьогодні це працює, і Після там якихось публікацій навіть бувають позитивні зміни. Наприклад, нещодавно в Києві відкрили такий великий паркувальний майданчик біля зоологічного парку. Там зробили, я там ще не був, але я бачив там по фото, там нібито нормальні пандуси, можна там заїхати, виїхати. І навіть зробили там кімнату, в якій мають батьки доглядати за дітьми. І назвали її «Кімната матері та дитини». Зовсім забувши, що у дітей ще є один з батьків – це тато. Звичайно, це є неправильним, бо вихованням дітей мають займатися і мама, і тато, і дуже круто, якщо є можливість підключати туди там і бабусів, дідусів. І фактично це має бути кімната по догляду за дитиною, але навіть на рівні назви зробили так, що це виключно кімната матері і дитини. Звичайно ж, для багатьох це не стане проблемою, і якщо ви будете мати бажання, і ви, ви чоловіки, будете мати бажання туди зайти, ви це зробите, але це є один з стереотипів, з якими варто боротися, бо виховання дітей – це обов'язок двох батьків. Що я зробив? Я побачив цей великий надпис «Кімната матері до дитини». Я написав пост на своїй сторінці в Фейсбуці, я написав в особисті повідомлення декільком заступникам міського голови і десь там ще в коментарях понаписував, звичайно, написав там на п'ятнадцять п'ятдесят один і попросив змінити цю назву. Це було здивування з однієї сторони, з іншої не було здивуванням, що буквально за декілька днів назву кімнати змінили. Тепер вона має назву, як це має бути, кімната догляду за дитиною. Туди тепер спокійно, незважаючи там на надписи, можуть заходити і тати, і бабусі, і дідусі. Я вважаю, що конкретно в цьому випадку важливу роль зіграв момент того, що це були вибори. Буквально її там відкрили за декілька тижнів до того, і вся ця інформаційна кампанія, вона не на руку чиновникам, і частково це допомогло змінити цю назву. На цьому прикладі можна зрозуміти, що навіть не маючи якихось там суперсерйозних важелів впливу, можна зробити так, щоб покращити щось в своєму місті. Для того, щоб мати більший, більший медійний ресурс, так можна сказати, я відкрив собі сторінку, зробив сторінку, яка називається «Цар-пандус». На цій сторінці це, по суті, є колекція недолугих, неможливих для використання пандусів, які ми дуже часто можемо бачити в, загалом по країні і конкретно там в Києві чи в кожному місті нашої країни. Там збираються пандуси, які мають дуже великий кут нахилу, пандуси, які не є пандусами, але хтось вважає, що це має заміняти, замінювати цей пандус. Це такі металеві рейки. В них є дуже велика проблема в тому, що не для всіх візочків вони підходять. Зараз двадцять перше сторіччя, у нас вже є візочки не конкретні, такі там тільки шістдесят сантиметрів в довжину там, чи в ширину. Це можуть бути там з трьома колесами, або навіть можна здивуватися, але є люди, в яких народжується по двоє дітей, і є такі коляски дуже широкі, якими взагалі неможливо е, піднятися. Я використовую цю сторінку як е, можливість донести, по-перше, до людей, показати їм, чого не має бути. Е, звичайно, ми публікуємо там інформацію про гарні приклади, про відповідальний бізнес. Ще в нас є таке явище, яке називають дискримінацією за сімейним станом. Вона може бути прямою, може бути непрямою. Я вважаю, що такі невірні реконструкції, недоступність там будівель і споруд – це фактично вже є дискримінацією, але є більш яскраві такі випадки, коли, наприклад, там на дверях магазинів, ресторанів, торговельних центрів можна побачити наліпку, яка забороняє туди заходити з дитячим візочком. Це реально моя одна з улюбленіших тем. Я взагалі не можу розуміти, зрозуміти, навіщо такі заборони потрібні. Цього абсолютно немає за кордоном. І це така наша, як це, місцева фішка. Був в мене успішний кейс вирішення такого питання. Я побачив таку наліпку на магазині одної, однієї доволі крупної мережі взуттєвих магазинів. На дверях всієї мережі магазинів була така велика-велика наліпка, і там в один ряд були поставлені там тварини, алкоголь, сигарети і, ну, звичайно ж, дитячі возики. Я побачив цю інформацію, одразу написав пост в Фейсбуці, він там розлетівся дуже великою кількістю репостів, лайків. Це все підхватили журналісти, ми там записали декілька сюжетів для декількох телеканалів, було дуже багато публікацій в СМІ. Я звернувся до уповноваженого з прав дітей Миколи Кулеби, написав йому, попросив його реакції, і загалом це і такий інформаційний бум, він став привідом і для реакції Миколи Кулеби. Він там через декілька днів написав пост, розписав все по законодавству, що це є незаконно, такі заборони це Ну, звичайно, він не написав, що це є дурість, але вважаю, що він мав це на увазі. І, якщо я не помиляюсь, навіть Уляна Супрун теж писала про це. І, звичайно, магазин не витримав такого тиску. Всі ці наліпки там буквально там, через декілька днів були зняті. Вони не приносили там жодних вибачень, але факт є фактом, наліпки зняті і все добре. Ніхто тепер не забороняє, і я вважаю, що багато бізнесів це побачили і не будуть так робити. Я на це принаймні сподіваюся. Ще варто розповісти про е, те, що дуже розвинуто за кордоном, але мало розвинуто в нас, це встановлення сповивальних столиків. У нас е, взагалі в Києві є велика проблема з е, туалетами. Мало де вони є громадські вбиральні, е, і е, майже ніде в них немає сповивальних столиків. Сповивальний столик – це така нібито проста річ, яка дозволяє змінити підгузник своїй дитині. Це такий прибор, ти заходиш, він частіше за все закріплений на стіні, він відкидається, ти туди спокійно кладеш дитину, там зазвичай є ремінці, і можеш спокійно перепеленати дитину або змінити підгузник. В нас починають появлятися це в ресторанах, але в громадських вбиральнях майже ніде немає. А там, де є, часто їх встановлюють в жіночих туалетах, бо, знов ж таки, виховання дітей – це жіноча справа, і нібито чоловіки взагалі не перепеленовують своїх дітей. Був дуже гарний цікавий кейс за кордоном, це відбувалося в Америці. Ештон Катчер, це відомий голлівудський актор, він теж став батьком і теж стикнувся з проблемою того, що ці столики встановлюють саме в жіночих вбиральнях, і зрозуміло, що чоловік туди зайти не може. Він написав теж пост на своїй сторінці, тегнув там декілька великих мережевих супермаркетів американських і попросив їх встановити ці столики саме в чоловічих вбиральнях. Це мало успіх, там, ну, звичайно, це публічна особа, до нього прикута велика увага преси. Теж там були, не знаю, там тисячі тих репостів, перепостів, і ці компанії, яких він тегав, вони це побачили і так і встановили ці столики в чоловічих вбиральнях. І тепер Ештон Катчер і багато американських татів мають змогу пеленати своїх дітей.